Вітаю вас в студії другого телеканалу. Ви в об'єктиві з Мар'яною Підковською. І в час, коли ми живемо за крок до війни, бути поінформованим вкрай необхідно. Як вкрай необхідно бути вірним і відданим своїй державі. За останні дні ми бачили безліч прикладів державної зради і вчинки військових, яких важко зрозуміти і навіть пробачити. Але водночас ми спостерігали, як самовіддано українські хлопці присягали на вірність батьківщині та своєму народові і протистояли російським військовим без будь-якої зброї та захисту до кінця. Але агресія Росії проти України нам дала зрозуміти одне – нам потрібні реформи. Як в армії, так і в правоохоронних органах, так і загалом в цілій державі. Про це ми сьогодні і будемо говорити з нашими гостями в студії. І тема нашої розмови звучить так: чому міліція і далі не працює для народу. І хочу вам одразу відрекомендувати своїх гостей. Сьогодні у нас в студії є Михайло Файфура, це полковник запасу внутрішніх військ МВС України. Михайло Курочка – це екс-заступник начальника головного управління міліції громадської безпеки у Львівській області. Та Василь Палійчук, офіцер запасу і майор Збройних сил України. Вітаю вас в нашій студії.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Отже, перше запитання до вас, пане Курочко. Скажіть, як ви оцінюєте кроки новопризначеного глави МВС? Пан Аваков звільнив 90% очільників і зробив такі кадрові зміни. І чи можуть ці кадрові зміни повернути довіру до міліції?
Ну, ви знаєте, я <clears throat> за час проходження служби в органах внутрішніх справ переживав неодноразово кадрові ротації, кадрові зміни з призначенням <clears throat> нових керівників. Якщо то зарадить справі в найкращий спосіб, то таку справу треба, напевно, вітати і підтримувати. Але, беручи до уваги, що все ж таки міліція <clears throat> то є орган, який базується на високому професіоналізмі, я вважаю, що тут має бути дуже такий виважений підхід, коректний підхід, ну і зрештою підхід, який би не зруйнував професійного ядра органів внутрішніх справ. Я пам'ятаю періоди, коли <clears throat> звільняли на пенсію працівників міліції, які не досягали навіть 40 років. Був такий період часу, то люди, які на той час якраз були на піку своєї професійної такої боєготовності, інтелектуальних здібностей, але зрештою складалася так ситуація, чомусь так виникали обставини, що, як правило, тоді була така ситуація, і людей оцих звільняли з органів внутрішніх справ.
Що стосується питання вашого поставленого, я думаю, що міністру внутрішніх справ відніше, і, напевно, він зараз те ж саме придивляється, зважує, по крайній мірі вивчає всі моральні якості того чи іншого, по крайній мірі, керівника і його роль в організації правопорядку на тій чи іншій території, і зрештою в такому випадку він тоді, напевно, приймає рішення. Я розумію в такий спосіб. Але що я хотів би сказати? На сьогоднішній день ми маємо одну таку річ. В державі нашій ситуація зараз є дуже розхитаною. Громадський спокій зараз знаходиться на такому рівні, що будь-який найменший привід може привести до будь-яких неконтрольованих тих чи інших вчинків з боку тих чи інших, так би мовити, угрупувань, маю на увазі громадських формувань і тому подібне. Тому я вважаю, що в цій ситуації найперше, що ми маємо зробити, мені так видається, зберегти максимально професійне ядро органів внутрішніх справ. Тих людей, які сумлінно виконували свої обов'язки, добросовісно відносилися до їх виконання і, зрештою, діяли виключно в межах чинного законодавства. Перше питання, як на мене, міліція має бути аполітичною. Скільки я себе пам'ятаю в органах внутрішніх справ, понад 33 роки, нам весь час говорили, що нам потрібно реформування органів внутрішніх справ, нам потрібно, щоб міліція була поза політикою, тобі ж аполітичною, але, на превеликий жаль, за 23 роки так і не сталося, що міліція стала аполітичною. То є перше. Друге питання. Міліція на сьогоднішній день, хочемо ми цього чи не хочемо, але то є правда. Вона на сьогоднішній день діє за мірками тими, які ще діяли в той пострадянський період. У нас під різними приводами, під різними, по крайній мірі, гаслами оцінки діяльності правоохоронних органів, я маю на увазі від міліціонера до керівника, завжди значить, стояло питання, а відсоток розкриття злочинів, а скільки складено адміністративних протоколів і так далі, і так далі, кількість скерованих справ до суду слідчими. Не питали за якість, а головне йшла мова про кількісний показник для того, щоб от в такому варіанті оцінювати міліцію. Як на мене, оскільки я пройшов всі випробування в міліції, починаючи від міліціонера, я знаю таку просту річ, то є надзвичайно ганебна практика. І третє питання, яке на сьогоднішній день ми мусимо усвідомити. Я розумію, що зараз десь в умовах певної недовіри, я вже наголошував, ми мусимо зберегти правоохоронні органи, але якщо ми зараз не подбаємо про їхнє матеріальне і соціальне забезпечення, то, шановні колеги, тоді нам треба міліцію взагалі буде розформувати. Поясню чому. Якщо на сьогоднішній день міліціонер патрульно-постової служби отримує 1700-1800 гривень, то в умовах сьогоднішньої інфляції цін і в умовах тих, так би мовити, потреб молодих сімей, то зрештою то є не те, що недостатньо, а то є просто жебрацький жалюгідний стан.
То є перше питання. Офіцери, які на сьогоднішній день закінчують вищі навчальні заклади, які попрацювали там рік, ну, два, три, отримують зарплату 2200, 2300, аналогічна ситуація. То є третє питання. І четверте питання на сьогоднішній день, яке ми мусимо врахувати і мусимо докорінно змінити. Ми мусимо змінити систему підготовки кадрів органів внутрішніх справ. Тому що там теж є багато зловживань, там є теж багато нарікань. Я вам говорю з досвіду, коли приходить, навіть закінчивши спеціальний навчальний заклад, той чи інший працівник міліції, але до самостійного виконання завдань повноцінно він не готовий. Його треба, для них ще потрібен добрий наставник, людина, яка б його, як кажуть, вводила в курс справу, і саме основне, його треба морально-психологічно підготувати. Не кожен з них курсант, який не служив війську, готовий піти, значить, в той чи інший притон. Він не готовий до, по крайній мірі, прийняття адекватного законного рішення в тій чи іншій екстремальній ситуації. Тобі ж то є такий доволі кропіткий, але надзвичайно необхідний процес для того, щоб ми сформували нову якісну міліцію, яка би дійсно в таких, от, як я сказав, бодай би тих чотирьох напрямках, значить, якщо би були витримані, вона би дійсно тоді служила закону, народу і державі.
Пане Палійчук, звільнити, мабуть, не проблема, а чи є кому ці кадри замінити, на вашу думку?
Ви знаєте, на мою думку, на сьогодні молодь, вона мислить абсолютно по-іншому, аніж мислив я свій час в їхньому віці. Тому вони більш обізнані, є широкий доступ до інформації набагато більший, і це є дуже добре. Змінити одразу, я погоджуюся з співрозмовником, що це неможливо. Чому? Тому що поставити на такі важливі ланки, як охорона громадського порядку чи охорона держави, людей, які ніколи не мали з тим справу, хоча, наприклад, той правий сектор, він доказав в певній мірі, що він дещо може, вміє і знає, зорганізувалися, але це не є той рівень фаховості, який би забезпечив.
А скільки часу треба
<laughs> Тут дуже складне питання.
для змін?
Для змін, я думаю, що то десятиліття не менше пройде, коли буде в свідомості людей виникне певна повна довіра, вірніше, до правоохоронних органів і до Збройних сил України.
А як ви прокоментуєте дії адмірала Березовського, який не протримався на своїй новій посаді навіть одного дня? Як карається така зрада держави?
Ви знаєте, я не юрист, я не можу сказати, як карається зараз така зрада, але то є зрада, і вона має каратися максимально високим покаранням за можливе таке, тим паче враховуючи, що це було зроблено, я би сказав, в умовах наближених до бойових дій, адже в Криму вони надалі такими і залишаються, і прощення таким людям немає, які, обіймаючи високі посади, вони ставлять негативний, я би сказав, ну, крикущо негативний приклад для своїх підлеглих і зраджують державу і свій народ. Таким людям прощення немає.
Пане Файфуро, чому відбуваються такі зради, на вашу думку? Що його спонукало? Чи, можливо, був якийсь тиск? Сьогодні вже говорять про те, що його сім'ю взяли в полон і він під тиском зважився на таке рішення. На вашу думку?
Моя думка слідуюча. Суспільство давно вже хворе. І хто не знає в нашій Україні, що всі посади мають таксу. А генерали теж, конкретна кожна структура має свою ціну. І якщо вони за гроші поступали, коли отримували вищу освіту, по протекції, по посадах рухалися, потім отримували військові звання і генеральські звання, то що можна чекати? Це всім відомо. Це всім відомо. І ті, хто дають, і ті, хто бере. І, напевно, тільки, мабуть, байдужій людині невідомо, що робиться в нашій державі. Я здивований, що тільки один генерал. А скільки тих генералів, які просто вичікували момент, щоб теж швиденько теж перефарбуватися. Просто їх там було, напевно, менше. А якби їх було більше, то я думаю, що не один би прийняв присягу. А саме страшне, як можна призначати міністром оборони людину, яка громадянин чи наполовину громадянин Росії, вже не говорячи, що як тільки якісь кадрові питання вирішуються за порадами, їдуть в Росію. Ну і що можна говорити? Можна тільки <laughs> плакати від тої біди, яка на сьогоднішній день є. Але це не саме страшне. Слава Богу, що ні одна людина в Криму не загинула. І другий позитивний момент, що Росія дала можливість і владі українській повернутися обличчям до людей в формі. То, що сказали офіцери, які тут сидять, зарплата. Така ж зарплата і в внутрішніх військах, які теж стояли контрактники з цими щитами, і в них кидали булижниками і так далі. 1800, 2200. Разве можна з такою зарплатою молода людина собі дозволити хоча б прохарчуватися нормально в цій державі? І так далі, і так далі. Тут реформувати треба все. Всі силові структури. І Михайло Іванович правильно сказав. На всіх моментах вивіски поміняли, В міліції нічого не змінилося. Нічого. Ще гірше стало, чим було при радянській владі. У Збройних силах все попродавали, все, що можна, або державні структури за державні кошти відремонтують, потім скорочують. Ці госпіталя, будинки офіцерів, кращі городки і так далі. І хто отримав ці гроші? Опять же в кишеню. Це не пішло на покращення матеріально-технічного забезпечення військовослужбовців. І все так. Тому тут треба кожного спитати, звідки в нього за кордоном кошти, звідки за зарплату, хай навіть 5 тисяч гривнів в нього особняк за 2-3 мільйона. Чому він їздить і його вся родина на дуже дорогих автомобілях і так далі, і так далі. І саме головне, треба контролювати владу людьми, простими людьми. У нас до сьогоднішнього дня чомусь все засекречено. Та й ніяких секретів немає. Ті секрети, які є, про них давно всім відомо. А якщо про які невідомо, то призначають на ті посади, які автоматично цю інформацію туди, куди треба, безкоштовно чи за якісь там дивіденди туди відправляють. Коли не контролює народ за їхніми матеріальними достатками, за тими злочинами, які вони роблять проти народу. Ну і наша служба безпеки. Це що, служба безпеки? Кришування, зради, і пішло, і поїхало. І саме страшне на сьогоднішній день, треба і в свідомості все поміняти. У них і в прокуратури був би чоловік, стаття знайдеться, і так далі, і так далі. Все погане, яке було навіть при радянській владі, воно за цих 20 років коріння глибоке пустило в наше життя.
Пане Курочко, сьогодні також говорять про те, що треба деякі спецпідрозділи розформовувати, можливо, це також стане якимось таким помічним в реформах. На вашу думку, чи варто вдаватися і до таких змін?
Я хотів би в цій ситуації сказати таку просту річ. Усі держави світу мають відповідні підрозділи, які повинні реагувати в тих чи інших, будемо сказати, таких неадекватних ситуаціях, де потрібно застосовувати силу. Безперечно, я думаю, що на базах, от, я маю на увазі і на тих підрозділах Беркуту, які були, напевно, будуть сформовані нові підрозділи, там пройде відповідна атестація, там пройде певна оцінка і переоцінка їхньої діяльності. Там, напевно, будуть випрацьовані нові критерії їхніх, так би мовити, повноважень, щоб вони, як от показала зараз практика, по суті, і, як кажуть, я теж буду посилатися на думку своїх колег, давайте об'єктивно говорити, не зі своєї волі вони появилися на Майдані зі щитами.
Чому я говорив і ще раз буду повторювати. На сьогоднішній день в суспільстві багато говорять, нам треба змінити систему. Так от, я говорив з самого початку, тут теж треба змінити систему. Щоб начальник міліції не ходив звітувати до будь-якої партії. Щоб начальник міліції не ходив там чи будь-хто, чи то слідчий, чи хто-небудь. Він має на своєму столі, настольну книжку, для нього має бути закон. І він його повинен виконувати. І повірте мені, якщо б у нас була доволі розвинута система певного захисту працівника правоохоронного органу чи то військових, він би 100% не пішов на Майдан. Він мусить виконувати наказ. І те, що в нас є в Конституції стаття 60, де кажуть, що ніхто не зобов'язаний виконувати явно злочинні накази. Так от я вам розповім просто з практики. Хай попробує будь-який керівник і будь-який підлеглий не виконати наказ старшого керівника. В нього завтра знайдуть 100 причин для того, щоб його звільнити. Ось в чому вся причина. Тому в цій ситуації те, що ми розпустили «Беркут» і сформуємо новий підрозділ, то не означає, що він вже буде, як кажуть, ідеально ангельський. Тут треба просто-напросто випрацювати на рівні законодавства, базового законодавства, щоб було чітко прописано, в яких випадках, при яких обставинах такі спецпідрозділи можуть бути застосовані. І саме головне, ким? Щоб потім не виникало ніяких непорозумінь. Тому що в нас не тільки спецпідрозділ «Беркут» залучалися до тих масових заходів, які були у Києві. У нас і патрульно-постова служба залучалася і тому подібне. Тому я вважаю, що тут треба на рівні законодавства. І дуже прикро, я не хочу вдаватися до критики будь-якого на сьогоднішній день органу, тому що нам треба робити в суспільстві все, щоб зараз запанував спокій, щоб запанувало порозуміння, щоб направду ми все-таки оті паростки громадянського суспільства виросли в такий спосіб, щоб, наприклад, мої діти там чи онуки і тут присутніх відчули, що вони живуть в правовій, незалежній, соборній Україні, де право кожного громадянина захищається на рівні, як і президента. Щоб він відчув себе направду людиною. Розумієте, в чому справа? Тому я, до прикладу, за можливе переформатування таких підрозділів, але нам надалі убезпечити треба, значить, взагалі суспільство, щоб вони не використовувалися у протизаконний спосіб. Тобі ж, отут йде якраз про систему влади. Я би міг говорити про кожну службу, але за часом нам би передачі не вистачило часу ефірного, але я би міг розповісти по всіх напрямках. Тому що якщо дільничний інспектор оцінюється за кількістю складених адмінпротоколів, то зрозумійте, що він ніколи не буде поважною особою серед населення, яке він обслуговує.
Пане Палійчук, на вашу думку, чи може зараз правоохоронні органи, чи можуть відмежуватися від політики? Чи є для цього зараз створені умови?
Я вам скажу таку річ, за весь час незалежності України жодного разу війська і це Збройні сили України не були втягнуті в будь-які політичні конфлікти. І я думаю, що внутрішні війська теж можуть бути аполітичними. І вони мають слугуватися виключно законом. І закон має бути рівний для всіх, а не вибірковий для когось. Для прокурорів, для слідчих, для президентів. Цього робити не можна категорично. Довіра до внутрішніх органів дуже низька. І в більшості випадків це тому, що дуже низький заробітна платня у тих офіцерів і у тих сержантів. Чому? Вони не думають про те, як би правильно забезпечити охорону і виконати свій громадський обов'язок, свої службові обов'язки. А вони думають про те, як нагодувати свою сім'ю, де йому жити, а якщо є ще житло, це ще добре. А ви знаєте ціни на квартири в нас у Львові і в інших містах, і в Києві. І з тим рівнем зарплати, чи у військового, чи у офіцера внутрішніх справ, ну, складно, коли приходиш додому і діти голодні. Це не вирішить всіх проблем. У нас риба, як кажуть, гниє з голови. І тому, якщо наверху перестануть займатися поборами, якщо в нас будуть далі просувати не тих, хто має зв'язки і гроші, а тих, хто того достойний, хто має знання, досвід, ви повірте мені, що років 5, я так думаю, армія докорінно і внутрішні війська зміняться в кращу сторону. Я вам бажаю того всім і нашому суспільству, і самому собі, і своїм дітям.
Я практично хочу підтримати колегу. Я не хочу вдаватися до, по крайній мірі, чи ностальгічно вдаватися до оцінки попередніх тих періодів, які ми проходили, але все ж таки в той період за кадровий потенціал дбали. І в цій ситуації, якщо, до прикладу, призначають, і на нашій області такі факти теж мали місце, якщо призначають людину, яка не працювала жодного дня в райвідділі, якщо призначають людину, яка не знає, що починається міліцейська служба, те, що говорив колега Михайло, ви розумієте, тому і такі генерали, які от ви наводили на самому початку, зраджують батьківщину, не послуживши, як кажуть, в посаді відповідно якої і доби, і він вже зрадив батьківщину. От вам відповідь на всі запитання. Тобі ж треба готувати кадри знизу. І я на завершення, що от, якщо так, хочу таку делікатну річ навести. От дивіться, як склалися обставини. Значить, до цього міліцію Львівщини очолював керівник з Полтавщини. Привели сюди достатню кількість людей. Зараз пішов він і практично, ну, відсотків 70 керівників за ним пішло, взагалі забралися. Тобі ж міліція Львівщини залишилася обезголовленою. То де ж такі речі є допустимі, люди добрі?
Тому я вважаю, що от ті речі, які ми сьогодні обговорювали, вони мають стати апріорі, так би мовити, тим стержнем, який би, ну, направду дав можливість сформувати достойні правоохоронні органи, які би дійсно служили закону, народу і державі.
Дякую, пане Михайло. Зараз у нас буде невеличка перерва, і ми за кілька хвилин знову повернемося в студію і будемо говорити про ситуацію в Криму. Вона досі залишається там напруженою.